Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про освітню платформу EdeRa, яка представляє онлайн-курси різноманітних напрямків. Якщо говорити в загальному про EdeRa, то вона, напевно, одна із тих платформ, яка для мене була відкриттям про те, що курси можуть бути новітніми, сучасними, відповідати вимогам нашого сьогодення, йти в ногу з цифровими технологіями, з часом. І особисто для мене це було велике відкриття і велика допомога у моїй педагогічній діяльності. Коли ми заходимо на першу офіційну сторінку EdeRa, ми бачимо усі представлені курси і невеличку коротеньку характеристику про кожен із цих курсів, де ви можете прочитати, і коли ви натискаєте на обраний вами курс, ви переходите вже у свій кабінет, і тоді ви курси, ці, які ви обрали, ви не будете шукати в загальному переліку, щоб продовжити, а вже в своєму кабінеті. Це дуже зручно. Хочеться сказати, що EdeRa представляє не тільки курси сугубо педагогічного спрямування, а представляє курси, які направлені на загальну ерудицію, на формування сучасного світогляду. І обов'язково іде EdeRa в ногу з часом. Наприклад, учителі в курсі, перший курс, який я вам хочу сьогодні охарактеризувати, це базовий курс з розвитку цифрових навичок освітян. Він розповідає про цифрові навички. Ми можемо його переглянути детальніше, бачите, спочатку йде вступна анкета, де ви знайомитесь, а далі перелік модулів. Кожен модуль завершується якимось невеличким тестом, на який ви даєте відповідь. У кожному модулі є відеолекція і обов'язково додаткові матеріали, які ви можете переглянути, перечитати і закріпити пройдений матеріал перед тестом. І так ви бачите 13 модулів. Останній – це фінський погляд на тестування і далі фінальний тест. І є можливість відразу завантажити свій сертифікат, в якому вказано години. Наступний курс «Сміливі навчати». Після початку повномасштабної російсько-української війни перед системою освіти постали нові виклики. Програма курсу складається, як завжди, на початку вступна анкета, а далі йдуть модулі. Модулів тільки 3. Після цих модулів є фінальне тестування. Ось, наприклад, я вам відкрила ще один курс мій «Безпечний простір». А коли ви проходите курс, у вас зразу йде інформація про прогрес, щоб ви бачили, який відсоток у вас є правильних відповідей. Для того, щоб на EdeRa отримати безкоштовний сертифікат, потрібно звертати увагу, цей курс є платним чи безкоштовним. Обов'язково вказується кількість годин.
І потрібно пам'ятати, що потрібно набрати 70% правильних відповідей. Наступний курс це курс «Година медіаграмотності». Дуже цікавий курс, легко проходиться, він захоплює з першого відео. Складається теж із певних модулів, наприклад, інформація медіа, перевірка інформації, хто працює в медіа, медіатекст, реклама, прихована реклама і фінальний тест. Наступний курс – це «Школа для всіх». Школа для всіх, вона більше спрямована на поняття інклюзії, інклюзія та права дитини, інклюзивне освітнє середовище, яке воно має вигляд, інструменти для інклюзивного освітнього середовища, ефективне управління класом і так далі. Ви бачите 9 модулів і фінальний тест. Наступне завдання, курси дуже актуальні, дуже цікаві. Це онлайн-курс із професійного розвитку та наставництва «Вчителі 2.0». Це безкоштовний курс, який складається з трьох модулів: лекції та додаткові матеріали, міжнародний досвід, сертифікат на 30 годин. Щоб ефективно навчати учнів, учителі й самі мають постійно розвиватися. У цьому нам допоможе професійна спільнота та наставники. У курсі ми розповідаємо про цікаві методи для професійного розвитку педагогів. Чому наставництво – це запорука постійного зростання? Як впроваджувати наставництво для майбутніх учителів у процесі педагогічної практики на базі фінського досвіду? Що таке професійна спільнота та як вона допомагає розвиватися вчителям? Які є дієві міжнародні практики для професійного розвитку педагогів і так далі. Для кого цей курс? Для вчителів, адміністрації, викладачів закладів вищої освіти та студентів. Як ви бачите, програма курсу складається з трьох модулів. Знайомство далі ви на сторіночці бачите із викладачами курсу. Наступний курс, який ми з вами коротенько переглянемо, це онлайн-курс «Школа стійкості». Це безкоштовний курс, який складається з 4 тем. А також сертифікат на 30 годин. Важливу роль у побудові безпечного шкільного середовища відіграють спільноти вчителів, учнів, батьків. Спільноти бувають різними, але вони всі мають одне завдання – зробити участь в освітньому процесі для всіх комфортною та продуктивною. Особливо цінними спільноти стають у умовах кризи та постійного стресу. Про це ми і поговоримо під час навчання. У цьому курсі ви дізнаєтеся, що таке спільнота та яку цінність вона несе, як учасники спільноти можуть підтримувати один одного, як не забути про емоційний та психологічний добробут сьогодні і ще багато-багато чого цікавого. Для кого цей курс? Для вчителів, психологів, батьків, учнів, представників громад.
Як ви бачите, програма курсу складається з 4 модулів, після якого проходження якого ви можете завантажити сертифікат. Курс розроблено проектом «Навчаємось разом» спільної студії онлайн-освіти EdeRa за фінансової підтримки Європейського Союзу, Міністерства закордонних справ Фінляндії та підтримки Міністерства освіти і науки України. Цей проект є дуже цікавий, актуальний, особисто вам його рекомендую. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про освітню платформу EdeRa. Заходьте, обирайте курси, і нехай кожен ваш день приносить вам хоча б трішечки особистісного зростання. Адже освічений вчитель – це творчий вчитель, креативний, натхненний. Саме влітку у нас є час для цього. Дякую вам за увагу.